Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. Не стала виключенням і колекція Маріупольського художнього музею.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Маріупольські шедеври. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року російська авіабомба влучила в будівлю Маріупольського художнього музею імені Куїнджі. На щастя, повної руйнації не сталося. Тим не менш, доля частини колекції музею, зокрема картин визнаних українських митців Миколи Глущенка, Тетяни Яблонської та Михайла Дерегуса, наразі невідома. Існує вірогідність, що вони могли згоріти. Але те, що не знищили вогонь і вибухівка, поцупили окупанти. Навіть більше. Директорка краєзнавчого музею Маріуполя особисто передала так званим російським фахівцям кілька справжніх шедеврів, захованих робітниками музею на початку вторгнення російських загарбників. Серед них картини відомого пейзажиста Миколи Дубовського «Море і ніч на Балтійському морі», а також унікальні ікони кінця дев'ятнадцятого століття. Загалом відомо про дві тисячі унікальних експонатів музею, які були вкрадені росіянами і передані до краєзнавчого музею в окупованому Донецьку.